На Рівненщині затримали молодиків, які спеціалізувалися на обкраданні продуктових магазинів. Як наголосили правоохоронці, таким став результат спільної операції управління карного розшуку, патрульних та сектору кримінальної поліції Рівненського району. Крадіїв вдалося затримати на гарячому, коли вони поверталися з чергового злочину. Спочатку автомобіль таксі, на якому рухались молодики, помітили оперативники та зупинили його. Вже після цього на допомогу приїхали колеги з карного та патрульні. Керманич авто переконував, що до дій пасажирів не причетний.
Тож постою, що ви куди, я ж нікуди не діваюся. Це цих двох хлопців взяв на цьому.
Де?
В Антополі.
Добре, ваші покази будуть пізніше.
сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року на території Рівненського району в селі Антополі була скоєна крадіжка з магазину «Продукти» товаро-матеріальних цінностей. Під час відпрацювання оперативної інформації працівниками сектору кримінальної поліції райвідділу та управління карного розшуку спільно з патрульною поліцією по гарячим слідам було затримано осіб, причетних до скоєння вказаної крадіжки.
Всіх затриманих доправили до райвідділу. Як виявилось, молоді хлопці вже й раніше потрапляли в поле зору правоохоронців. Один з них навіть знаходиться під домашнім арештом, що не завадило йому знову скоїти злочин.
Ними виявилися раніше судимими за аналогічні злочини жителі Рівненського району, які відразу ж були затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України, та ним відповідно була оголошена підозра про вчинення вказаного правопорушення. На даний час вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу, тримання під вартою.
Одразу після того, як злочинців затримали, правоохоронці відправились з обшуком за адресами, де ті проживають. В одного з них на квартирі слідчі виявили шприци з речовиною, схожою на наркотичну.
Поняті, будь ласка, зверніть вашу увагу. Вісім, дев'ять, десять.
Чи дійсно в шприцах наркотичні речовини, чи належать вони затриманому, буде з'ясовувати слідство. Також правоохоронці перевірятимуть причетність таксиста до крадіжок, що скоювали його пасажири.